Трішки не зрозумів, що сталося.
Шкода, що він не забив, але це football.
Рідко таке побачиш.
І це реакція від гравця та тренера на ось цей момент.
One kiss is all it takes.
Чому Данило не забив? Як Мудрик розривав Селтік і став героєм матчу? Розбір усіх ключових епізодів у наступні декілька хвилин. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб узнати, як молодіжка Шахтаря вийшла у плей-офф юнацької ліги УЄФА. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кирич. Прошу підтримати мій канал підпискою, якщо не хочете пропустити мої огляди на головні футбольні події. А також прошу підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу. Перейдіть за посиланням на платформу United двадцять чотири. Донецький Шахтар видав ще один дуже гідний матч у Лізі Чемпіонів. У п'ятому турі потрібно було не програти Селтіку у Глазго. На домашньому стадіоні Селтіка донеччани ще ніколи не досягали позитивного результату. У чому ж секрет успіху Селтіка у домашніх матчах? Саме у атмосфері, яку створюють майже шістдесят тисяч палких вболівальників.
Ви ж бачили і слухали вболівальників, які просто гонять цю команду весь час вперед.
Переходимо до розбіру моментів. Перші хвилини матчу – це тотальна навала на ворота Шахтаря. Це фірмовий стиль Селтіка під керівництвом Ангелоса Постекоглу. Високий пресинг з перших хвилин. Шахтар десь витримав цей тиск і навіть намагався виходити з оборони через короткий пас. Не завжди. Була ще опція завантажити на Траоре. Перший по-справжньому небезпечний момент стався аж на двадцять п'ятій хвилині. Після швидкого вкидання за бокової Юранович знайшов між лініями О'Райлі, і лише декілька сантиметрів не вистачило для потрапляння м'яча у дальню дев'ять. А вже на тридцять п'ятій хвилині якийсь сумбурний гол вдається забити гравцям Селтіка. Просте позиційне переведення з правого на лівий фланг. Зубков не встигає накрити Грега Тейлора, наш Тейлор, той, що правий захисник, якось мляво, невпевнено йде його зустрічати. Не можна було давати подавати до карного майданчика. Трохи нещільно дограв зі своїм опонентом Михайліченко, не пощастило з рикошетом, та й м'яч відскочив до Якумакіса, і той майже з лінією воротарської відправив м'яч у ворота. Там не встигли, там невчасно зустрів, там не дограв і трохи не пощастило. Так з цього і складається football, з дрібних епізодів, і якісь миті можуть вирішити долю матчу. Після голу Селтік продовжував тиск і намагався турбувати Трубіна дальніми ударами. На щастя, Анатолій з ними впорався. А вже під кінець першого тайму чудову нагоду створили гравці Шахтаря для Мудрика. Зубков змістився трохи до центру, щоб допомогти Судакову та Бондаренку, і почав чудову атаку, перевівши м'яч на Михайліченка. Той відпасував далі на Траоре, який продемонстрував вміння добре асистувати, і лише досвід Джо Харта врятував Селтік від гола у цьому епізоді. Після перерви Шахтар включив високий пресинг і перехопив ігрову ініціативу у Селтіка. Чудову нагоду мав Зубков. Мудрик протяг м'яч з центра поля до карної площі. М'яч відскочив на Траоре, і Лесіна завдав поганого удару, який міг перетворитися на чудовий асист на Зубкова. На жаль, Олександр не зміг замкнути цей простріл. А після цього на полі з'явився Сікан, який відразу віддав гольовий пас на Мудрика.
Ну, якщо чесно, важко назвати такий пас гольовим. Ну самі подивіться, скільки ще Мудрик пробіг з м'ячем. Майже від центра до карного майданчика на високій швидкості змістився у центр та пробив над Хартом. Ну це справжня зірка українського футболу вже саме зараз. Він ще дуже молодий, але вже зрозуміло, що надовго він в Шахтарі не залишиться. Для подальшого прогресу йому потрібно переходити у топ-чемпіонат. Бажано вже у топ-клуб. Саме тому я хотів би вас запитати, де б ви хотіли побачити Мудрика у наступному сезоні? Варіант у Шахтарі теж приймається. Відповідь залишайте у коментарях. Селтік знову пішов великими силами вперед. І Фурухасі мав дуже схожий момент, який був у Мудрика у першому таймі, та також потрапив у воротаря. І ось той самий момент, який ніхто не може пояснити, мабуть, і сам Сікан. Михайло Мудрик знову промчав як реактивний по флангу, та не став бити сам і віддав на порожні ворота на Сікана. Та Данило не потрапив по воротах. Хочу вам сказати, як колишній нападник, що таке трапляється, коли занадто багато часу на прийняття рішення і недостатньо досвіду. Таке не відпрацюєш на тренуванні. Це навіть скоріше самовпевненість, яка прийшла до нього після декількох вдалих матчів і, на жаль, може трансформуватися після незабитого голу у невпевненість і страх. Я щиро бажаю забути цей момент Сікану. Навіть якщо цей удар став би переможним голом, з турнірної точки зору він нічого би не змінив. Все одно потрібно обігрувати Лейпциг в останньому турі. А можливо, це доля вирішила відкласти переможний гол на матч у Варшаві. Ще були можливості у Селтіка виграти цю гру, але свої нагоди вони не використали. У підсумку Шахтар гарантував собі євровесну, маючи нагоду поборотися за друге місце з Лейпцигом у лобовому матчі. один один. Закономірний та, на мій погляд, справедливий результат. Хочу відзначити своїх підписників, які вгадали або відчули, як закінчиться ця зустріч. Ця єврокампанія вже вдала для Шахтаря, а може бути майже ідеальною. Для цього потрібно обіграти Лейпциг. Як на мене, це буде дуже важко зробити. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях свій прогноз точного рахунку у матчі Шахтар Р Б Лейпциг. Ну і наприкінці, як я і обіцяв, зазирнемо у юнацьку лігу УЄФА, де Шахтар Ю дев'ятнадцять вийшов до наступної стадії, обігравши однолітків Шотландії. Гра проходила на зустрічних курсах. Багато моментів створили обидві команди. Але свій найнебезпечніший момент, а точніше пенальті, у ворота донечан Селтік не забив. Був ще один дивакуватий момент за участю молодого голкіпера Твардовського, але, на щастя, обійшлося. А ось Шахтар зумів реалізувати свій момент. Нарешті центральний нападник Погорілий забив перший та ще й переможний м'яч у юнацькій лізі УЄФА. Важлива перемога для академії та й тренерського штабу Оскара Ратулутри. Та у підсумку Шахтар Ю дев'ятнадцять за тур до кінця групового етапу вже недосяжний з Селтіком та Лейпцигом. Але й Реал, якому двічі гірники програли, теж гарантував собі перше місце. Вітаємо увесь клуб з вдалим в усіх сенсах тижнем.
Ну а ми будемо вболівати за Шахтар другого листопада у вирішальному матчі за путівку у плей-офф Ліги Чемпіонів. Якщо вам сподобався цей випуск, натисніть лайк та обов'язково натисніть червону кнопку «Слідкувати», якщо ще цього не зробили. Та обов'язково увімкніть усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. З вами був Ігор Киричок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.